І смеркає, і світає, день Божий минав, і знову люд потомлений, і все спочивав. Тільки я, мовокая, і день, і ніч лазпуття хвилелюб. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, облуг, не чує, кайданами міняються, правдою торгують і Господа знебажають. Людей запрягають тяжкий ярмар, орють лихо. Лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюди, діти й уроди, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті. Своя й правда, і сила і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви ретися на чужину, шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства, братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі. Не чужії бретеся знову, якби взять і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, той дід остав би сиротою, святими горами Дніпро. Ах, як би те сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро і гори і потече сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Одсурайтеся брат брата, і дитини мати, і тим хмарою заступить сонце перед вами і навіки проклянете своїми синами. Умийтеся, образ Божий, вагном не скверніте, не дуріте дітей ваших. Що вони на світі на те, тільки, щоб панувати. бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия нова шкура та й засудять. І премудрих немудрі отух. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все те бачу, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, немає й Бога. Тільки я таку цей німець узловати, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець. Ми не знаємо. От так то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана онуча та голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих правнуків погані. І колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і ганка, і в слов'янофіли, так і претесь, і всі мови слов'янського люду, всі знаєте. А своєї дасть бій. колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже. А тоді ми заходимось. Добре заходились по німецькому, показу і заговорили, так що й німець не второпав вчитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, той й годі. А історія поема вольного народа ті римляни бої, Чорт на що не брути? у нас брути, коклеси, славні незабуті, у нас воля виростала, Дніпро промивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась. А спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених в трупах. Подивіться, лишень, добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ні типли, ні житті коми, все розберіть. Та й спитайте той ді себе, що ми. Чиї сини, яких батьків, ким, за що за куті, то й побачите, що ой що ваші славні брути раби підніжки грязьмо. Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чуванитеся, ви, сини сердечної україни, що добре ходите в ярмі? Ще більше, як батьки ходили, не чуваньтесь, з вас деруть ремінь. А з їх, бувало, лій топили. Може чванити, що братство віру заступило, що синопом трапезондом галушки варило. Правда, правда наїдались, а вам тепер вадить і на січі мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжю а чиєю кров'ю, бо та земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чуване те, що ми Польщу, колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам, синам, передали. Свої кайдани, свою славу! Доборось Україна до самого краю! Гірше ляка свої діти, її розпинають замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними вогнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей під нових оглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде, материна добра плата, Розпадеться луда на чах ваших неситих, побачите славу, живу славу батьків своїх і дідів лукавих, не дуріте самі себе, учітесь, читайте. І чужому навчайтесь свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю. Як згадаю, діла не забуті дідів наших. Тяжкі діла, якби їх забути, я дав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України, отак і ви прочитайте. Щоб не сонним снились всі неправди. Щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали, Обнімите ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година і оживе добра слава. Слава України і світ ясний, невечерній, тихо засіяє, обніміться ж, брати мої. Молю вас, блага.